Дяка кожному герою. У Славутському професійному ліцеї відкрили стелу пам'яті на честь випускників, які загинули, захищаючи Україну від російської агресії. Меморіальне місце ліцеїсти облаштували власними силами. На ньому розмістили 25 голубів зі світлинами полеглих воїнів, державні прапори та символи незламності. Самі ж історії героїв можна прочитати, перейшовши за QR-кодом, який розміщений поруч. На відкриття пам'ятного знаку завітали рідні загиблих, побратими, міські владці, викладачі та учні.
Надзвичайно дорогою ціною дається нам перемога чи право жити на своїй землі. Надзвичайно дорогою. І боляче, дуже боляче бути на таких заходах, коли ми прощаємося з воїнами. Ми народжуємо дітей і виховуємо не для того, щоб вони гинули молодими, але в житті є події, на які ми не впливаємо з вами. І на превеликий жаль, одна із таких подій – це війна, яка розпочалася в 2014 році, але право відстоювати своє право жити на своїй землі, залишатись українцем, українкою і виховувати на своїй землі дітей – це наш обов'язок з вами.